Так, добрий день, шановні присутні. На засіданні конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору претендентів на зайняття посади директора комунального закладу «База спеціального медичного постачання» присутні такі члени комісії. Кошиєв, голова комісії, Нелизенко, заступник голови, Таран, секретар комісії, Бурова, представник трудового колективу. Відсутній член комісії Вусик. На цьому засіданні присутні 4 члени комісії, що свідчить про те, що засідання є правоможним. На розгляд комісії пропонується такий порядок денний. Прошу.
Перше питання – оголошення осіб, від яких надійшли документи із заявою про участь у конкурсному відборі претендентів на зайняття посади директора комунального закладу «База спеціального медичного постачання», розгляд заяв претендентів і доданих до них документів, прийняття рішення щодо допуску претендентів до участі в конкурсному відборі претендентів на зайняття посади директора комунального закладу «База спеціального медичного постачання» або відхилення їх кандидатур. Друге. Заслуховування конкурсних пропозицій учасників конкурсного відбору щодо перспективного плану розвитку комунального закладу «База спеціального медичного постачання», проведення з ними співбесіди та визначення відповідності претендента та його конкурсної пропозиції встановленим вимогам. Третє. Обговорення, оцінка професійного досвіду, знань, якостей та конкурсних пропозицій учасників конкурсного відбору, підбір шляхом голосування переможця конкурсного відбору, кандидата на зайняття посади директора комунального закладу «База спеціального медичного постачання» та терміну укладання з ним контракту, оголошення результатів конкурсного відбору.
Чи є у членів комісії якісь зауваження, пропозиції? Немає. Тоді пропоную затвердити порядок денний комісії в цілому. Якщо немає заперечень, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утрималось, немає. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Оголошення осіб.
Відповідно до оголошення про проведення конкурсного відбору претендентів на зайняття посади директора комунального закладу «База спеціального медичного постачання», затвердженого протокольним рішенням від 19 березня 2024 року та розміщено на офіційному сайті Черкаської обласної ради, прийом документів здійснювався з 20 березня 2024 року до 8 квітня 2024 включно. І надійшли документи від одного претендента Московчук Інни Миколаївни, яка зараз присутня в залі. І нагадаю членам комісії критерії відбору до претендентів, які були зазначені в оголошенні, що претендентом на зайняття посади директора може бути особа, яка є громадянином, громадянкою України, має вищу освіту за освітньо-кваліфікаційними рівнями спеціаліст або магістр, має досвід управління на підприємствах, установах або організаціях, незалежно від форм власності, вільно володіє державною мовою, має високі моральні, ділові, професійні якості, організаторські здібності, здатна за своїми діями та моральними якостями, освітнім професійним рівнем виконувати відповідні обов'язки.
Пропоную розглянути документи. Московчук Інна Миколаївна.
Від Московчук Інни Миколаївни надійшла заява встановленої форми, копія паспорта громадянина України, серія МЕ 533 573 на двох аркушах, біографічна довідка на двох аркушах. По трудовій діяльності із 2003 року працює в базі спеціального медичного постачання, спочатку інженер відділу, заступник директора, потім тимчасово виконував обов'язки керівника, з 2013 по 2018 рік директор комунального закладу «База спеціального медичного постачання», з 2018 по 2019 заступник головного бухгалтера комунального закладу «База спеціального медпостачання», 19 рік 2024 директор комунального закладу цього ж і по даний час виконує обов'язки директора цього закладу. Копія диплому про перепідготовку, серія ДСК номер 205387, про те, що Московчук Інна Миколаївна закінчила факультет перепідготовки фахівців Черкаського державного технологічного університету за спеціальністю облік і аудит у 2002 році з додатком на двох аркушах і диплом про те, що в 1990 році закінчила Харківський інженерно-економічний інститут за спеціальністю економіка та організація машинобудівної промисловості. Кваліфікація інженер-економіст, серія диплому УВ номер 85 2046 на двох аркушах з додатком. Копія трудової книжки на п'яти аркушах, підтверджена трудова діяльність, та що була в резюме зазначена. Конкурсна пропозиція в запечатаному конверті, згода на обробку персональних даних, витяг з інформаційно-аналітичної системи, облік відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявності судимості. Станом на 1 березня до кримінальної відповідальності Інна Миколаївна не притягується, не знятої чи не погашеної судимості немає та в розшуку не перебуває. Довідка про проходження попереднього, періодичного та позачергового психіатричних оглядів, в тому числі на предмет вживання психоактивних речовин, серія 10 я, номер 17 61 12, відсутні протипоказання, заява про відсутність конфлікту інтересів на трьох аркушах, атестат про середню освіту, підтвердження знання української мови, українська мова вивчалася, копії документів, що підтверджують подання декларації на єдиному державному порталі. Документи подані в повному обсязі, відповідають встановленим вимогам.
Ставлю на голосування тоді питання про допущення претендента до конкурсу. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались, немає.
Переходимо до розгляду другого питання. Пропоную розкрити конверт з конкурсною пропозицією.
Конкурсна пропозиція. Конкурсна пропозиція на 5 аркушах. Відповідає.
Так, пропоную претенденту перейти до презентації конкурсної пропозиції. Звертаю увагу не більше 15 хвилин, на обговорення 10, виступу. Прошу. Якщо можна зжато, то що тривога вже в Дніпропетровській, щоб ми встигли до тривоги початку, якщо буде.
Доброго дня, шановна комісія. Надаю на ваш розгляд інформацію щодо діяльності комунального закладу бази спеціального медичного постачання. Наш заклад є закладом спеціального призначення. Згідно зі статутом, основною метою діяльності закладу є відповідальне і довготривале зберігання і обслуговування матеріальних цінностей мобілізаційного резерву, їх ведення, обліку, контроль за наявністю, рухом, здійснення операцій із зазначеними матеріальними цінностями згідно із вимогами методичних рекомендацій про порядок формування, розміщення і проведення операцій з матеріальними цінностями мобрезерву, затверджених наказом Мінекономіки від 11.12.2001 номер 305 ДСК. Згідно із законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і законом України про державний матеріальний резерв, наша база зберігає матеріальні цінності резерву для потреб особливого періоду. Це майно у свій час було закладено Держрезервом України для потреб нашої області в галузі охорони здоров'я на виконання вимог постанови Ради міністрів УРСР. І обліковується воно на балансі Державного агентства резерву України. Задача бази полягає в тому, щоб утримувати це майно у належному стані і в постійній готовності до видачі за прямим призначенням у найкоротший термін. Цю задачу наш заклад виконує. Оскільки в Україні з 24 лютого 2022 року введено воєнний стан, то автоматично відбулося розбронювання матеріальних цінностей мобілізаційного резерву. І Ця процедура розбронювання після введеного воєнного стану передбачена розпорядженням Кабінету міністрів від 19 вересня 2007 року номер 751-р. І згідно цієї постанови був виданий наказ Міністерства охорони здоров'я про розбронювання, яким нам було наказано забезпечити передачу розброньованого медичного майна лікувальним закладам області в порядку, передбаченому законодавством, тобто згідно порядку 533. Відпуск розброньованого.
Давайте, є пару запитань.
Так.
Я вибачаюся.
Да.
Де знаходиться ваша база?
Наш офіс знаходиться в Черкасах. Ми орендуємо приміщення на території Соснового Бору, а три наших склади знаходяться в області. Звенигородка, Городище і Кам'янка.
Кам'янка, да?
Да.
А мобілізаційний вот этот ресурс, що ви маєте на увазі, медичний ресурс, що це таке?
Ну, скажімо,
Своїми словами скажіть, що ви зберігаєте там?
ми зберігаємо все те, що можна було б в полі розгорнути, чи загородну лікарню, чи тиловий госпіталь, і таким образом забезпечувати лікування, там, надання.
Тобто на случай війни всі ці, скажімо так, принаді, які потрібні, там палатки, ліжка, оце все у вас зберігається.
Да. Це предмети догляду, медичне, чи це аптека.
Воно у вас зберігається, чи ви його видаєте куди?
Ми його практично видали. Залишилося десь 30% невиданого майна. Ну, залишилося, скажімо так, аптечне і лабораторне майно.
А поповнює хто?
На даний час ніхто не поповнює, ми не знаємо, як буде далі складатися ситуація. Ну, це Держрезерв закладав це майно.
Ну, зрозуміло.
Чи він буде і далі його закладати, хто його знає. Ну, на даний час,
Про гуманітарку ви кажете. Гуманітарна, ви також складали і гуманітарну допомогу там, так?
да, наказом управління охорони нас визначено офіційно, що ми отримувачі гуманітарної допомоги.
До вас вона приходить, ви її потім видаєте, так?
Да, до нас вона приходить, ми її обліковуємо, ми ставимо на облік, як положено.
А ж гуманітарна допомога, це що ви маєте на увазі? Це продукти, чи це медобладнання, чи...
Ні, це ліки, це обладнання, ну все, що потрібно для охорони здоров'я.
Я зрозумів.
Да. І потім, згідно наказів управління охорони здоров'я, вони роблять розподіл, ми надаємо їм лист, накладні, що нам прийшло, вони згідно цього роблять розподіл, і ми видаємо на лікувальні заклади області.
Це у вас офіс знаходиться в Черкасах, а склади, зрозуміло.
В Черкасах, а склади області, да.
А скільки працюючих у вас?
Ну, у нас є сезонні працівники, взагалі то 50 людей, плюс із сезонними працівниками тут 13, це, ну, опалювачі.
А що таке сезонні працівники? А, зрозуміло.
Бо у нас своя котельня, то
Зрозуміло.
наразі з гуманітаркою трохи, ну, скажімо так, труднощі.
Я читав, да, проблеми зараз, да, з гуманітаркою у вас?
Да.
Зрозуміло. Є запитання у кого? Немає запитань, так? Тоді пропоную конкурсну пропозицію претендента Московчук Інни Миколаївни взяти до відома, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Пропоную перейти до обговорення виступу претендента. Будь ласка, ви залиште приміщення, ну,
Зачекайте поки.
Ага.
зал засідань, да, ми вас покличемо.
В коридорчику де.
В кого які думки будуть? Ви там працюєте, я так розумію, так?
А включіть мікрофончик до запису. Ні, так.
Я заступник головного бухгалтера. Працюю. З Інною Миколаївною ми працюємо давно вже.
Ні, ну ми бачимо, що вона вже там років 20 працює, да?
Да, з 2003, так.
Ага. А офіс в Черкасах де у вас?
Санаторій «Сосновий бір», ми орендуємо частину приміщення.
Сосновий бір — це біля кардіоцентру, да?
Так.
Ага. Ви там орендуєте, да?
Так, бюджету бюджетом.
Угу. Я зрозумів. Думки які будуть?
Ну, так само, да, людина вже працює не один рік, ну, орієнтується.
Ну, тоді пропоную.
Тим більше, що працювала вона і керівником на керівних посадах, і крім того, ще і помічником головного бухгалтера, то розуміння в людини є, як правильно вести господарську діяльність.
Бухгалтер, так. Так.
Зрозуміло. Тоді пропоную перейти до голосування за претендента Московчук. Прошу голосувати, хто за те, щоб її призначити, погодити призначення на керівника підприємства. Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Так, далі пропоную перейти до голосування щодо встановлення терміну укладання контракту. Які будуть думки? О, бачите? Які будуть думки?
Ну, взагалі від одного, це положення передбачено від 1 до 5 років.
Можливо, максимальний термін, так як людина вже так працює.
5, да? Хорошо. Ви підтримуєте? Тоді пропоную перейти до голосування. Хто за те, щоб заключити контракт на 5 років? Прошу голосувати. За, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно. Запросіть тоді претендента. Бачите, встигли. Так. Інна Миколаївна, ми вас вітаємо. Ви конкурсною комісією погоджені на керівника закладу. Контракт комісія пропонує заключити з вами на 5 років. Ну, але рішення приймає сесія обласної ради. Так що комісія прийняла рішення. Тепер на сесії буде розглядатися питання. Якщо буде погоджено сесію, значить все. Дякую всім.